Усім привітики! Ви на каналі Весела Сімейка. Мене звати Олена, і сьогодні я покажу вам, як можна легко та смачно приготувати ось такі молоді кабачки. Тож почнімо! Для приготування нам знадобляться два молоденьких кабачка, середня цибулинка, пару зубчиків часнику, з приправ це у нас просто перчик та сіль, 3 яєчка, натуральний йогурт, можна йогурт замінити сметанкою, і 50 грамів твердого сиру. Обчищену цибулинку нарізаємо напівкільцями. Гарно розігріту пательню змащуємо оливковим маслом. Можна також і соняшниковою олійкою. Смажуємо нашу цибульку. Поки цибулька обсмажується, ми нарізаємо кабачки. Забуваємо помішувати нашу цибульку, обжарюючи її до золотавого кольору. Різані кабачки додаємо до нашої цибульки. Все перемішуємо, на цьому етапі солити кабачки не потрібно та накриваємо кришечкою. Тим часом готуємо заливку. Беремо 3 яєчка та вбиваємо в миску. Ось так. Відставляємо миску, беремо наші 50 грамів твердого сиру, натираємо на ось такій середній терці. Яєчка гарно взбиваємо. Додаємо сюди половину чайної ложки солі, перчику за смаком. Маємо наш тертий сирочок. Все гарно перемішуємо. Обчищуємо 2 зубчика часники та вичавлюємо.
Сюди ж додаємо 2 столові ложки йогурта, або якщо у вас є сметанка, така середньої жирності. Так, одна ложечка і друга. Тепер гарненько все перемішуємо. Повертаємось до наших кабачків. З цибулькою гарненько все ще раз перемішуємо і будемо заливати нашою заливкою смачною. Так, гарненько заливши заливочкою наші кабачки, накриваємо кришечкою та тушкуємо 10 хвилиночок. І тільки подивіться, яка смакота в нас вийшла. Таке ніжне, ароматне та свіженьке блюдо з кабачків. Це просто чудовий рецепт легкого сніданку або гарніру на обід до ваших улюблених страв. Тож готуйте і смакуйте, а також не забудьте поставити вподобаєчку та підписатися на мій канал, в якому вас чекають багато анекдотів, гуморесок, смачненьких рецептиків та просто повсякденних влогів про життя нашої родини.